Всім привіт! Це буде шоста частина відео уроків по Scratch. І сьогодні ми будемо розбирати категорію блоків Sensing. Але спочатку вам треба запам'ятати те, що е, вони не будуть працювати без ось такої конструкції. Е, Forever, е, це ми розглядали в минулій п'ятій частині. І if е, then або if then else. В мене if then else, але це не сильно важливо. І тепер можна розбирати вже блоки. Якщо е, перший блок Touching Mouse Pointer, і от якщо торкається мишки, от зараз воно торкається, а зараз вже ні. Якщо торкається, то, наприклад, пройти десять кроків. І от він торкається і проходить десять кроків. А, наприклад, якщо не торкається, то пройти мінус десять кроків. Зараз. От. І от він буде йти так, а якщо це, буде глючити ось так. Далі. Touching color, тут все. Тут все просто. Якщо торкається якогось кольору, то цей. От, наприклад, яблучко. Якщо торкається ось цього кольору яблучка, то буде ось так. От. Він торкається цього кольору і йде десять кроків. Далі. Якщо е, color is touching е, цей, тут те ж саме, тільки тут е, один колір, якщо торкається іншого кольору. Далі distance to mouse pointer – це е, відстань до миші. Наприклад, зараз двісті дев'яносто шість, а зараз триста вісім. Це як змінна. Далі ask what's your name. Це воно питає ось так ось what's your name, або що ви тут напишете. І от, наприклад, воно потім буде говорити те, що ми відповіли. Answer. І от what's your name? І от він е, говорить те, що е, ми написали.
Далі Keyspace Pressed це, типу, якщо якась клавіша нажата. Це е, дуже схоже на ось цей блок, який ми розбирали. Але це умова. Наприклад, якщо е, е, нажат пробіл move ten steps, twenty steps, а якщо не нажат, то мінус десять. І от я натискаю, і він йде туди. Я відпускаю, і він йде назад. Бо, наприклад, тут можна клавішу S, і ось те ж саме буде на клавішу S. Тут вже можна буде зробити як управління по клавішам, типу, якщо клавіша така-то нажата, е, то вверх, якщо така-то вниз, якщо така-то вправо, а інша якась вліво. І тоді це буде як управління. Це буде трішки складніше, але вже можна зробити із знаннями, які вже є. Далі, mouse down – це мишка натиснута. Типу, якщо mouse down, move ten steps. А якщо mouse, а якщо мишка не натиснута, то ось так. І от, як ви бачите, якщо мишка від, відпущена, то він крутиться ось так. А якщо е, натиснута, то ось так. Далі. Mouse X та mouse Y – це е, координати миші, але вони будуть в ось, в ось цій зоні. Наприклад, mouse X е, більше, менше, ніж мінус двісті сорок, це ось тут, і тому воно мінус двісті сорок говорить. Ось. Mouse Y. Далі це drag move, draggable і not draggable. Це типу здвигаємий та не здвигаємий. Типу, якщо ми тут зробимо так, типу draggable, і зробимо ось так, то ми його зможемо. А яблучко не зможемо, бо ми йому встановили, а, ну, ми йому не встановлювали. А за замовчуємо not draggable. Якщо ми ось так ось зробимо, то він вже не буде переміщатись. Далі loudness – це гучність. Далі таймер – це воно таймер запускає, а reset timer – це типу reset timer, воно його збрасує. І ось, наприклад, цей таймер. І от він говорить.
Час цей, скільки секунд пройшло. Далі. Backdrop of stage — це е, номер, е, номер фону або е, ім'я фону, або гучність. І тут можна будь-яких спрайтів. Ось, наприклад, у спрайта є X position, Y position, Direction — це на, напрямок, Costume number — це типу номер костюма, Costume name — ім'я костюма, Size — це ось ця ось, наприклад, сто п'ятдесят. І тоді в нього буде size тут сто п'ятдесят, і volume — це гучність. Далі current, current year, або що тут, наприклад, year дві тисячі двадцять четвертий, місяць дванадцятий, дата двадцять сьоме, тиждень шостий, година дев'ятнадцята, хвилина сімнадцята. І от секунда кожен раз змінюється. Далі Days Since two thousand — це типу днів з двохтисячного року. Пройшло дев'ять тисяч сто двадцять сім днів з двохтисячного року. І username — це типу твій нік. У мене він тире M C два. Поки що це все. Далі будемо розглядати категорію оператор. Це тут буде, будуть всякі більше, менше операції математичні, буде цікаво. Увесь список відтворення по скретчу уроків буде в описі. Всім до побачення, бувайте!